Що, менше слів, більше діла, давайте переходимо до самої процедури. Сьогодні будемо робити систему оновлення шкіри бренду Mary Kay, яка в вузьких кругах називається мікродермабразія. І це чудова. Зараз я візьму. Вона складається з двох засобів, а саме скрабу для глибокого очищення, не просто скрабу. Це важко назвати скрабом. Якщо це назвати скрабом, то скраб 80-го рівня, тому що він на порядок круче, ніж просто якийсь там скраб. І зразу до нього йде сироватка, заспокійлива сироватка, яка має функцію стягування пор, для того, щоб зробити процедуру максимально комфортною для вашої шкіри. І поїхали! Так, я готова. Перед тим, як робити дану процедуру, треба шкіру, звичайно, очистити. Як правильно очищати шкіру? Є в попередніх відео, причому є окремо як для сухої нормальної шкіри, так і окремо відео для жирної комбінованої. Обов'язково подивіться, є свої нюанси. Отже, ми очищаємо шкіру і далі, увага, після того, як ми помили обличчя, очистили шкіру, дуже важливо не витирати обличчя, а залишити його мокрим. Я в даному випадку замочу своє обличчя. Беремо невелику кількість скрабу і розподіляємо по обличчю. І по мокрому обличчю, бачите, зверніть увагу, він кремоподібний. Тобто, на перший погляд, це ніби крем, але всередині, коли починаємо масажувати, пальчики починають відчувати такі мікроскопічні гранулки, як дрібнесенький-дрібнесенький пісочок. І по мокрому обличчі цей засіб по масажних лініях ми масажуємо. Точніше сказати, ми не масажуємо, а скочуємо або шліфуємо подушечками пальців дуже ніжно нашу шкіру. Рівномірно по всьому обличчі, стараючись йти по масажних лініях, тобто від середини обличчя до країв, носик. І приблизно таке шліфування відбувається одну хвилину. Якщо раптом відчуваєте, що шкіра суха, просто змочіть пальчики і продовжіть.
Це дуже делікатна процедура, вона дуже ніжна. Але я прям відчуваю, як скочуються оці всі мертві шари клітин. Найбільшу увагу я приділяю зоні, саме Т-зоні, тут, де найбільш розширені пори, тут, де більш вони забиваються. Шию ми не рухаємо, ділянку навколо очей ми не рухаємо, оминаємо, губи ми теж не рухаємо, оминаємо. І оцей пісочок, оці гранулочки дрібненькі, мікроскопічні, які відчуваються під пальцями, це є мінерал, він називається оксид алюмінію. І саме з нього роблять штучні сапфіри. Такий цікавий факт. Тобто це безпечний матеріал, який не має ні аромату, ні кольору. І він чудово справляється з цією функцією оновлення шкіри. Від такого механічного шліфування, звичайно, відразу посилюється кровообіг. Від кровообігу покращується впитуваність засобів, звичайно, що також. Також ми делікатно скочуємо, та, як кульки, не травмуючи, не дерем шкіру, тому що зазвичай, коли я чую слово скраб, чи ну, наприклад, жінка чує слово скраб, зразу асоціація, що це якісь подрібнені кісточки чогось, а подрібнені вони можуть бути, дівчата, і просто механічно, і там можуть бути і гострі якісь елементи, які можуть нашу шкіру подерти, травмувати. І в цьому є небезпека, наприклад, дешевих скрабів, які не мають технології подрібнення вакуумної, де всі скрабинки, наприклад, круглі. В даному скрабі, звичайно, що тут ці кульки оксиду алюмінію – це такі кульки. І вони делікатно скочують, скочують, скочують мертві клітинки, не травмуючи нашу шкіру, але даючи миттєвий ефект. Після того, як ми хвилину помасажували, ми йдемо змивати. В складі, я вернусь ще до складу, тут є гліцерин, для того, щоб в кремчику тому там, в якому кульки, для того, щоб м'якше, делікатніше, не терти, не по сухій шкірі, а саме по мокрій і в кремі, щоб максимально зробити цю процедуру делікатною, ефективною, але дуже делікатною. Тому вона підходить, в принципі, усім здоровим шкірам. І сухим, <laughs> і жирним, і комбінованим. І підходить навіть для чутливих шкір. Єдине, кому я не рекомендую, можливо, таку процедуру робити, це люди, в яких Є вже виражені ознаки куперозу, дуже близько судинки, в кого реально надчутлива шкіра, коли від механічного подразнення відразу йде різке сильне почервоніння, шкірі некомфортно. Тоді, звичайно, є інші засоби, кислотні пілінги, які набагато комфортніше для вас будуть. Всі решта відчують кайф від цієї процедури. Також в складі тут є кофеїн. Знаєте, кофеїн посилює мікроциркуляцію крові, отже, кисень в шкірі більше заходить, і це покращує, знову ж таки, наступні етапи. Тому що для чого нам взагалі, ще раз повторюся, робити таке оновлення? Для того, щоб забрати старе і дати можливість нашим зволожуючим засобам, нашим сироваткам проникати глибоко і робити свою роботу. Тобто, щоб нічого не стояло на шляху нашому догляду, мертві клітини в тому числі. Змили. Нагадаю, що витираємося, промокаємо шкіру паперовими рушничками. І після того, як повитирали шкіру, обов'язковий етап – це тонізування, тому що ми знаємо, що тонік миттєво відновлює pH шкіри, який порушується, коли ми глибоко очищаємо шкіру. Можу спокійно продовжити свою розповідь. Хоч я знімаю зараз оце відео в день при сонячній погоді для красивої картинки. Дуже важливо таку процедуру оновлення шкіри і будь-які глибокі очищення робити саме ввечері, тобто на ніч. На день не рекомендовано робити ніякі глибокі очищуючі процедури. Це пов'язано з тим, що шкіра лишається гола перед дією саме сонячного світла. Другий етап нашої системи оновлення – це сироватка, яка стягує пори, і в неї ще є одна прекрасна функція, вона нейтралізує глікацію шкіри. Дивіться, легка, обезжирена. Ось така вона на сонечку красиво видно. Вона має таку структуру трошки перламутру. А також зверніть увагу, що моя шкіра після цього полірування не має ознак якихось почервонінь чи дискомфорту. Дуже все мені комфортно, але навіть якщо у вас буде певний дискомфорт, таке може бути, тому що для шкіри таке полірування все-таки це певний стрес. Тому ця сироватка моментально, моментально зволожує, моментально шкіру заспокоює, моментально робить ефект такий мінімізації пор. За рахунок чого? Тут теж у неї дуже гарний склад. Який?
Тут в складі сироватки є протеїни сої, тобто це є компоненти, які заспокоюють, зволожують глибоко шкіру, розгладжують її, ну, тобто дають такий красивий ефект. А також тут є екстракт персидського шовкового дерева. І саме цей екстракт, він ефективний в боротьбі з глікацією. Глікація – це коли волокна колагену склеюються під дією глюкози, <laughs> яка попадає з їжею. І глікація одна з таких на третьому місці по причинах старіння шкіри, передчасному старінню шкіри. Тому що в сучасному світі ми з вами дуже багато вживаємо цукру. І через це його надлишок в організмі навіть доходить, уявіть собі, до шкіри, склеює колагенові волокна між собою, вони починають провисати. І це є старіння, що є таке поняття цукрове обличчя. Тому кава без цукру, чай без цукру, <laughs> мінімум цукру в нашому раціоні. Це не тільки допоможе нам бути з красивим тілом, а й з молодою шкірою. І шовкове дерево, ви знаєте, шовк. Саме він дає оцей ефект гладкості і ефект стягування пор. Далі ми можемо нанести свої доглядові ще процедури, наприклад, можливо, сироватку, наприклад, сироватку з вітаміном С, як я наношу, або сироватку, яка коригує тон від пігментації, і крему під очі, і закриваємо, звичайно, весь цей догляд нічним кремом. Чому? Бо це <laughs> процедура на вечір. Повторюсь. Ось таку ми з вами зробили. Дуже красива, гладка. Я відчуваю невелике таке пащіння, та, посилився кровообіг, це круто, це дуже круто. Знаю, що багато хто може лякатися такого ефекту, але не треба, тому що коли посилюється кровообіг, засоби впитуються дуже-дуже класно. Я вам дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобався і огляд, і сподобалася інформація про те, для чого і чому важливо оновлювати свою шкіру. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ділитися відео зі своїми подругами, для того, щоб чим більше жінок знали, як правильно доглядати і що можна робити вдома для того, щоб мати ідеальну шкіру. Будьте гарними, доглянутими і до нових зустрічей!